Ми ще раз виходимо з, з Мерефи. Хочу просто розказати, який важкий шлях батьки дітей з інвалідністю вимушені проходити. І не всі це розуміють. І іноді приходиться просто включатися всім, щоб показати, що ну, люди добрі. Зверніть увагу, і це також, може, звернення буде для тих, хто дивиться, для місцевої влади інших регіонів, просто щоб ви розуміли, подивіться в себе в громадах, може, у вас також є такі проблеми, отакі були тут, в Мерефі. А, що було? Тут була на дорозі така канава, яка зараз, яку зараз перенесли, і постійно збиралась вода. І мати Анжела з дитиною з інвалідністю не могла просто дістатися до соціального таксі, і е, не швидка допомога не, не могла приїхати сюди. І дитина, коли захворіла, її несли на простирадлах просто туди до швидкої. Ось. І друга ситуація – це те, що є тут поруч залізна дорога, і щоб до неї дістатися, треба було або по коліях йти, ну і так далі. Просто дякуючи Миколі Уманцю, зробили, зробили тротуар, зробили пандуси, а тут зробив мер громади Веніамін Сітов, зробив перший етап, просто засипали канаву цю, перенесли в іншу. Це, звичайно, тимчасова історія. Будемо просити, щоб доробив далі. Ось, ну просто от така, така дорога от займає. Да? Анжела хоче показати просто, як це, я, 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 ну, як, як, який шлях просто проходить вона щодня, коли добирається до, до станції.
Хочу подякувати. Зараз нам це просто сказка.
Це, це зараз, такого не було. Це про, да.
Казка, це казка, для нас це казка. Тут була яма, тут були камиші зарощі, отакі ось камиші були зарощі.
Угу.
Оце ось покосили і нам виложили плитами.
Просто, да. Сама коляска важка, дитина теж важить, і просто кожен день.
Зробити ось.
Да.
То ми раніше ми
І зараз не, ті, не, не тільки Анжела може користуватися, а всі громадяни і е, матері з коляскочками можуть дістатися до станції, ось пандуси, які зробила Укрзалізниця.
всі дуже дякують, люди вже знають, що как би, дуже дякують, тому що ми раніше ми проходили ось біля, біля колій, по щебенці. Щас, зараз у нас виложена дорожка дуже шикарна.
Ну, скажімо так, не шикарно, да, але, але те, да.
Ну, ви знаєте, для, для, ну, тут це зробили шикарно. Асфальт ж не, не, ну, це, це шикарно, це дуже шикарно.
Да.
Дякую пану Уманцю.
Миколу Уманцю я хочу подякувати дуже-дуже-дуже велике дякую, тому що зробили неймовірно. Нам таке навіть не снилося. Дорога просто чудова.
Дуже часто...
Тепер мені легенько, а пандуси так за всіх чотирьох сторон. Давайте, може, проїдемося.
Давайте, да.
Дуже, ну, може, то так у нас, да, дуже.
Просто що часто так буває, що керівник навіть не знає про проблеми, які, ну, взагалі є. Я впевнений, що Микола Григорович також не знав про, про це.
Що
І багато років ця ситуація просто не вирішувалася. І дуже часто батьки дітей з інвалідністю просто вони сам на сам зі своїми проблемами. Але завдання номер один – це зробити безбар'єрним простір, простір по всій нашій країні. І над цим працює і перша леді, і керівництво держави. І такими маленькими кроками йдемо вперед.
бачите, я прямо ж, як говориться, <laughs> як, як на крилах. Ви бачите, я його пальчиками, пальчиками. А раніше я його отак от, отак от толкала, толкала, толкала.
По, по болоту. Угу.
Так, легесенька, даже от малесенька гірочка. Бачите, її зовсім, зовсім. Я дуже задоволена.
Ми просто вирішуємо ще одну проблему дуже велику. Вже закон прийняла Верховна Рада, закон сімдесят вісімдесят сім про розмежування власних та делегованих повноважень. Це ситуація, так простими словами сказати, коли пройшла децентралізація, повноваження на громади в дитячій сфері не передали. Тобто міста, вони більш-менш виконують повноваження, а сільські та селищні громади ні, все залишилося на районах. Райони, які були раніше, раніше було багато районів, тобто маленькі території, працівники працювали в дитячій сфері в районах. А після того, як райони укрупнилися, їх стало сім на всю Харківську область, ну, то по всій країні так, десь більше районів, десь менше, але територія дуже велика. І мали, мали повноваження з районів перейти в результаті децентралізації на громади. Але Мінсоц свого часу не подав пропозиції. І повноваження залишилися на цих районах, в яких вже ні бюджетів немає, вже ні штатів немає, а і, не перед... і на громади не перейшли повноваження. І все. І сьогодні, і сьогодні голова громади хотів би відкрити, наприклад, прийомні сім'ї, а, але не може цього зробити. Або вилучити дитину з небезпеки Ес ес де громади не може, потрібно, щоб це робив район. А в районі нема кому працювати. Ось ми дісталися до пандусу.
Він зроблений по всім нормам. Трошки проїхали.
Тут зупинились трошки. Це дуже допомагає і мамам, і діткам. Ну, ми вже і на
Та, і от всі люди можуть тут по цим новим тротуарам ходити. І це, щоб зробили не тільки один, да, зробили в кожній частині чотири пандуси.
чотири пандуси, да.
Да. І ось коли в нас, щодо прийомних сімей, в нас коли дуже багато дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, і коли всі кажуть, що вони потрібно жити в сім'ях, їх треба відкривати, прийомні сім'ї. А прийомних сімей у нас закривається кожного року по чотириста. Розумієте? Тобто, яким чином ми будемо їх відкривати, коли громади не мають повноважень? Відбулася нарада прем'єр-міністра, де був запрошений Мінсоц. Я просто зрозумів, хто ж все ж таки блокує закон, це сімдесят вісімдесят сім. Блокує Мінсоц, Мінсоцполітики, міністр соціальної політики просто розповідає, що все добре, нічого не треба змінювати, все і так працює, ми не хочемо нашкодити. А куди вже гірше? Гірше вже нема куди. Ми щоп'ятниці в координаційному штабі під головуванням віце-прем'єра Ірини Верещук просто вирішуємо такі питання, які мають вирішувати щодня державна служба. Ось. Ну, не хоче Мінсоц створювати державну службу у справах дітей, хоче двома людин, двома, двома особами, які там формують політику, вирішувати всі справи. Але я впевнений, що ми доб'ємось того, щоб переконати всіх, що цей закон дуже потрібний, всі громади чекають цього закону. І так не може бути, що Верховна Рада прийняла закон, а міністр соцполітики <laughs> блокує його. Ну, що, що, як, як це таке може бути? Такого бути не може. Отже,
Хочу подякувати ще вас, Павло Миколайович, за те, що ви відкрилися на, на мою, на моє прохання, допомогли мені.
<laughs> дякую. Це, це просто, знаєте, коли ти знаєш цю ситуацію, коли, коли ти розумієш, що ніхто батькам дітей з інвалідністю, ну, просто не звертають уваги. І це дуже важко, розумієте, коли, наприклад, коли, наприклад, якусь непопулярну реформу там впроваджують, да, то там ФОПи, ще якісь інші категорії громадян, вони можуть зібратися, мітингувати, добитися чогось. А батьки дітей з інвалідністю, вони просто щодня ведуть свою боротьбу. Боротьбу за майбутнє своїх дітей, за виживання. І в них немає ні сил зібратися разом, щось витребувати у влади, да, місцевої там, чи іншої.
гілки влади. І тому на, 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 на них завжди отак от і відіграються. Ось така ситуація. Тому ми точно проходити повз не будемо, будемо реагувати. І завдяки, я кажу, такій комунікації, співпраці з місцевою владою, з виконавчою владою. От, наприклад, і голова громади відреагував, роблять дорогу. Залізна дорога зробила свою роботу. Тут такими маленькими кроками будемо рухатись вперед. Дякую всім за увагу.